Алло. Ой, привіт! Привіт, моє щастя! Так, так, уже зачиняю. Зараз буду збирати касу. Поприбирала товар, поховала в холодильник. Так, так. Ай, ти мені квіти купив, який же ж ти любенький. А вечерю готуєш? Готуй, готуй. Ні, так зараз те брошу й прийду. Сказала, закрию магазин, тоді прийду. Фух, давай. О, Господи. Пока. Зачинено в нас!
Ой, як добре, що відчинено.
Зачинено! Господи, де вона взялась на мою? Пропало свято, все, чоловік з дому вижив. Віта Олексіївна, зачинено в нас!
Що? Що таке?
Кажу, що зачинено в нас.
А, відчинено, я й дивлюсь, таких продуктів багато навезли. Очі розбігаються. Що ж його брати? Ой-ой-ой-ой.
Пропало свято, де воно? Давайте швидше.
Спішу, спішу, біжу, біжу, Танюша. Ой, доброго дня, дітки.
Доброго.
Оце ж прислав мене, ти знаєш, дід мій.
Давайте скупляйтесь, він мені ваш дід не нужен.
Та я ж і кажу, прислав мене ж мій дід, щоб я скупилася. Він мені буде святкову вечерю готувати.
Ну давайте вже швидше, Віта Олексіївна, я вас благаю.
Не торопи, любов. Дід сказав, якщо не скуплюся, продуктів не принесу, будеш у Таньки жити.
Господи, на що вона мені нужна?
Отож, так що давай обслуговуй так, як положено.
Ну, кажіть, що вам давати, швиденько.
А чого я прийшла сюди?
Горе моє, отакий вечір, горе. Та скуплятись дід вас прислав.
Дід послав?
Да!
От падлюка, все він мене посилає, ніяк не зупиниться. А припаркуватися та й можна тебе десь тут трішки?
Та можна, та кажіть, що вам давати швиденько, Віта Олексіївна.
Підожди, не спіши. Ти знаєш, Танюша, а дід мені список написав.
Ну давайте ваш список, я швиденько вам по списку.
Усе складу. Давайте.
А де ж я той список поклала? А, мабуть, у карманах.
Небо й зорі. Зараз стриптіз устроє мені тут.
Ой, ні, не тут, а де ж отут чи що? І тут немає нічого. Таню, згадала я.
Що забула?
Ні, я все ж до серця кладу.
Хух.
Підожди, я найду. Підожди.
Буду валер'янку пити.
О. Так, що ж нам тут дід написав?
Да, що?
А, ой, це дороги кликом. Ага. Ковбаса! Таню, у тебе є яка ковбаса?
Да, краковська є.
Давай, давай, дітки, краковську. З дідом будемо відзначати свято.
Ой. Такий кусочок.
Ой.
Так.
Та дивися, не обраковуй, я тебе знаю. Гарненько, правильно. Давай, давай. А то насчитаєш мені хто зна що. А. Ти сказала швиденько, давай швиденько, бо я тороплюся.
О.
Давай.
Ну ще. Нате ковбасу.
Та це ж багато ми з дідом пообжираємося, і тоді пропала ніч. Половинку цієї ковбаси дай мені. А так. Ой, щось ти, Таню, бачу, розтірялася. Піду я, мабуть, на продукти.
Були б ще Куди стійте? Були б ще прийшли в 10 вечора.
А, так.
Ви знаєте, що магазин у 9 зачиняється. Чого ви чухались своїм дідом?
Що? Ага, щось у мене вухо і шелестить. А ти те скинула, що вже була поклала?
Кинула!
Молодець.
Нате вам ковбасу.
Таню, мені не з цієї половинки, з тієї половинки половинку, бо це багато. Будь ласка, будь ласка.
Ну і що я вам я таке порубаю, що я буду з нею робити?
А для чого ж ти її ріжеш, я не знаю. Дай мені ото від отого кусочка та ще кусочок. Давай. От, любенька дітво. Отак, гарненько. А вона салом чи без сала?
Фу. Салом.
Ага, м'якенька, значить. Давай, отак.
Ой, Боже.
О, молодець, кинула.
Нате вашу ковбасу.
Добре, давай мені сир.
Який вам сир?
На твій смак.
Маздам.
Маздам, Ван Дам, Жан-Клод.
Давати.
Ой, господи.
Нате.
Ага. А Маздам, Ван Дам, бомжам і там.
Який вандам?
І там бомжам. Хорошо. Далі, Танюша, вілат, дай мені вілату.
Нема у мене вілату. Що це таке вілату?
Та дід писав і впоперек, і вздовж, і спереду, і ззаду. А ось щось, ковбаса, сир, вілат, як тебе така?
Є сервілат.
Давай.
Давай мені то.
Де вона ковбаса, господи?
У складі. От добре, я подивлюся, що тут у неї є.
Куди, куди? Отака ковбаса берете чи ні? Бо різати не буду.
А печення.
Оця ковбаса.
А, да. А печення з черв'яками.
Щоб вам язик відпав.
Для чого? Відпав. Ой, і добре.
Фу. Так.
Я лопичини. А що воно таке за зараза та яловичина вона?
Та корова.
А, з корою добре.
Так, нате, що ще?
Так, а для чого ж мені ця ковбаса і сир позабирай, воно мені не нужне, пересчитай. Та швиденько ти ж торопишся.
Фух.
От який хух. Давай, давай, давай. От і добре.
Читайте, що там далі.
А, ікра.
Яка ікра?
А яка в тебе є, Таню? Бачу, в тебе товару навезено багато. Давай мені ікру, ікри давай. О.
Ікра, ікра, ікра червона, ікра чорна.
Ага.
Яку?
Підожди, дід написав Бобі.
Та ну нема такого.
Якась мать іноземна.
Нема такого.
Поганий у вас магазин, нема такого. Давай тепер палички.
Які?
А які в тебе є? Дід написав палички і все, більше нічого не написав.
Так, палички солоні, палички солодкі.
Ага.
Ой.
Ага, і ще які там є. Є які палички чи ні, кажи.
Є зубні палички, з соломкою палички.
Ага. А підожди, Таню, ще не розбирали, прочитай. Що то дід написав, тітки? Що він ото нарикував там?
І крабові палички.
Та... А я в тебе таке.
Є.
Давай, от дитина хороша, от хороша. А то що не наше, що не наше?
Так.
А, сніговий краб якийсь.
Ага.
О, невимодніше.
Що далі?
Спішу. Так, так, зараз. Сіль, я в тебе сіль.
Так, є сіль, нате.
Давай сіль. А ще швиденько, дірей.
Що?
Дірей.
Який дірей? Це вам, мабуть, в аптеку, Віта Олексіївна.
Та ні, сіль дірей, є в тебе.
Нема такого.
І чорт, дід таке понаписав, що спішу. Значить, і сіль не треба прибирати. Так, що ж він далі мені написав? А, сіль, сіль, сіль.
Що за сіль?
Сіль написано. Давай сіль.
Та я ж тільки що сіль вам давала.
Сіль давай, дід написав. Боже, я вже охрипла. Ух, так тобі розказую.
А в мене вже така голова від вас.
На газовану воду.
Що, що?
Сіль на газовану воду дай мені.
А, то солі мені не треба. Давай мені газовану.
Нате вам боржомі.
Таню, а скільки воно время?
9 вечора, магазин уже закритий.
А скажи мені, який дурак після 9 години боржомі п'є? Це ж ніч із дідом пропала, пропиряємо тільки все. Забери. А тебе утреннього нічого нема, щоб ми зранку з ним почали гасати.
Є, ота Кока-Кола на похмілля п'ється.
О, це з бульбашками?
Да.
Ага. А вона не пуче?
Пуче.
А давай я кажу, о, це хороше, читай, читай.
Утрення роса.
Так.
Кишкомотка.
Хорошо. А. Паста.
Яка паста?
Паста, дай мені пасту. Яка в тебе є паста? Ой, вже спина заболіла.
Зубна паста.
Ага, ой.
О, людоньки, прийшла на мою голову.
Та й довго ж ти мене й обслуговуєш?
Томатна паста.
Ага. Постарайся нічого не забути. Ось яка паста. А, нічого вже не забуду.
Все.
Все.
Все, давайте я вам сумку складу.
Все.
Давайте, швиденько, давайте, давайте, давай.
Давай, Таню. Давай. О, добре, дітки, яка ти молодець. А пряники пахнуть. А, синенько.
Давайте вже розчитуйтеся, я буду додому йти.
Що? А, так, а ну покажи, що ти мені насчитала.
Розчитуй. 222 гривні 50 копійок.
Підожди, тінь упав. Тінь упав. Ой-ой-ой-ой. О, а, що, що?
222 гривні 50 копійок.
Ага, підожди, я ж все біля серця несу. Де ж те серце? Ой, ну нема грошей.
Записувати не буду.
Ні, є. На тобі 200, ні, 100. Більш не маю. А це запиши. А що то вже за копійки ото приписала? Я тебе знаю таку сяку.
Та я ж вам сказала 122,50 копійок.
Як і 50 копійок не було, скинь, то не годиться.
Та не надо мені ваші 50 копійок.
Ага. Додому хрен ще в мене написано.
Та нема ніякого хрена, ну дайте я почитаю, що тут дід написав.
А ну, почитай.
Ви мене достали, Віта Олексіївна.
Я нікого не діставала, я сама.
І постарайся нічого не забути. І додому, хренова баба, швиденько повертайся. Ідіть уже, раді Бога.
Ага. Так написав же додому хрен.
Ага, отож.
От, підожди, я до серця, до дідові. Ой,
Давайте я вас проведу. Ходімте швиденько, ходімте.
пішли, пішла.
Як ви мені надоїли.
Ой, хороша ти. Танюша, а скажи, ну, дітки, аптека яка ще Працює?
Що? Працює, працює.
Бо дід мені цілий список написав, поки не Ой, біжу, спішу, біжу, біжу.
Ходімте, ходімте, я вас доведу.